Кам.
Всі.
<laughs> Сі, каже. Сісі. Хотіла запитати тебе. Щодо війни питання.
Так, так.
Е, за ці літаки говорю, за еф шістнадцять.
Так.
Що поки їх не буде, не буде якби діла в двох словах. А куди ти йдеш так?
А на ту сторону.
На ту сторону вже?
Так. Ну так.
Та ж машини вон їдуть, дивись.
То
Боже, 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 ось каже. Вредна, вредна. Так.
я тут щось все переходжу, розумієш?
Ну так, добре, добре. Це я люблю правильно переходити, вас не переконати нікого. Так, і що, бабусь?
В якому відношенні?
Його... Ну, я, як ти на це дивишся?
Тут ще як я на це дивлюся. Тут ще взяли, віднесли, допустимо, наші пілоти вже повинні були проходити навчання, а їх перенесли ще далі.
Що ти можеш при... Так.
Бо якось там, як сказати, в цих країнах
Угу.
е, вже
Дивіться, яка файна, бачите? Так, так, бабусь.
не підходять їхні ці аеродроми, чи як сказати, бо вони вже зараз в них інші літаки. То це я сьогодні таке почула, що перенесли, треба підготовлювати знову.
Угу. Ага, нова інформація така.
Так, сьогодні я почула.
Ага. То добре. Добре. Від кого почула?
Ну, і політолог якийсь, навіть не політолог, а він сам пілот. Е, бо йому задавали запитання, до скількох років льотчик є льотчик.
Так. Угу.
Він каже, я знав одного генерала, який літав до п'ятдесяти п'яти років. А так сорок п'ять років і вже, е, так, так, бач, як балерина, до скількох, до тридцяти п'яти вона там скаче.
Угу. Ну, як спортсмен, як футболісти. І як вал... Угу. Скач. <laughs>
А, а далі вже
Бабусь, бабусь, давай закінчити це відео. Слава Україні!
героям слава, смерть ворогам.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе.
Ой, як ти гарно сказала. А така в мене бабуська, бачите? Ви її полюбите скоро в мережах інтернету. Будете мене просити відео з нею виставляти. А ще я вам таку дам, як сказати, е- на десерт цього відео, що моя бабуся розбирається в літературі. І я її маю про це попитати для відео. Але в наступному відео.
І я не, я не розбираюся, бабуся бібліотекар.
Бібліотекар. Я
А раз бібліотекар, значить, повинна розбирати.
розбираю. <laughs> Вона чесно, от дивіться вам, що зараз.
Хоча е, життя йде вперед, і так як я вже живу дуже довге життя, то, можливо, я й сучасних письменників не знаю, так як Так, як мала би знати.
Так. <laughs> Мала би знати, але знаєш. Бабусі, е, знаєш, що хотіла тебе запитати?
Угу.
Е, от Павло Грабовський, так? Павло?
Так.
От ти з- знаєш якийсь його вірш?
Ну, рученьки терпнуть, злипаються віченьки.
Якийсь нього. Ой, Боже.
Боже, чи довго тягти.
Угу.
З раннього ранку до пізної ніченьки, голкою де наверху.
<gasps>
Дальше не знаю.
Боже, як гарно. Дякую, бабуся. Повернися, поздоровайся з моїми підписниками. Кажи, хай підписуються на канал Alina Javelina.
Hello!
Hello. <laughs> Квіти.
Підписуйтесь на канал моєї дорогої онучки Аліни Ангел Волочай.
<laughs> Дякую. <laughs> Джавеліна. <laughs>